тридцять першого липня Центр соціальних служб втретє провів акцію «Не будь байдужим, допоможи переселенцям зі Сходу». Працівниці установи знову вийшли на ганок супермаркету з метою зібрати продукти та гігієнічні засоби для тих, хто ховається від війни у нашому місті. Запитуємо, наскільки вдало проходить акція.
Сьогодні акція у нас проходить з дев'ятої до сімнадцятої години. Акція проходить біля супермаркету «Вопак». Ну, скажімо так, громадяни деякі активно приймають участь, деякі навпаки, з возмущенням, що ми тут зібралися. Але все одно це третя акція, яка, яку ми робимо, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, також волонтери по збору продуктів харчування для переселенців зі Сходу. Переселенці на даний час двісті вісім осіб, це шістдесят три сім'ї разом з дітьми. І як часто вони звертаються, ми надавали одноразову допомогу харчового набору, але ці люди підходять до нас постійно і звертаються, чи можна знову отримати ці набори. А так як переселенців дуже багато, допомоги з, з, порівняно з першими допомогами набагато менше, ми не маємо змоги надавати постійно ці харчові набори. Надаємо людям, в основному, які перший раз звертаються до нашої служби. Ми радимо приносити продукти харчування, які не скоропортящіся, а також засоби особистої гігієни, також для діток часто просять памперси, за таким звертаються частіше.
Ми завітали до ВОПАКу вже під кінець акції. Частину зібраного, приблизно стільки ж, як ви бачите на екрані, працівниці вже доставили до Центру соціальних служб. Є коростенці, які звертаються з бажанням допомогти безпосередньо туди. Нагадуємо, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді знаходиться за адресою вулиця Крупської, три. Туди городяни зносять одяг, побутову хімію, продукти харчування. Дехто навіть надає матеріальну допомогу. Залучайтесь і ви до доброї справи.